Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 6 березня, і ми розпочинаємо з вами новий урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошитки тиждень 23 розгортаємо на 25-й сторінці. Тема нашого уроку – утворення Києво-Руської держави. Продовжуємо розглядати Україну у світі. На початку уроку переглянемо трейлер для того, щоб визначити власні завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. До якої хитрості вдався князь Олег, щоб змусити візантійців відмовитися від боротьби та погодитися на перемовини? Які корисні копалини видобувають у Західній Європі? Як розв'язують задачі на переливання?
Тож відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом 3 уроків, але слід працювати старанно, впевнено та дуже уважно. Для цього проговоримо афірмації разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть, будь ласка, свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Ну а далі давайте з вами візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Назвіть, будь ласка, хімічні елементи, які ви вже знаєте. Далі давайте з вами пригадаємо вивчене, описавши відповіді в комірочки. Прочитаємо потім слово у виділеній колоночці і дізнаємося, хто залишився у Константинополі щит на згадку про перемогу. Перше, запишіть, будь ласка, у комірочках відповідь. Хімічний елемент, позначення якого символом буковкою О.
Далі наступне. Запропоновані елементи – це хімічні. Дійсно, ми вже знаємо відповідь. Наступне H2O2 – це якесь пропущене слово, водню. І четверте, те, що зображено на малюночку. Запишіть, будь ласка, що це таке. Натисніть відео на паузу та доробіть, будь ласка, це завдання. Не забудьте перевірити себе. Тож, хто у нас залишив у Константинополі щит на згадку про перемогу? Дійсно, це перший князь Київської Русі Олег. Пропоную зараз переглянути цікавий відеофрагмент за поемою Олександра Олеся «Похід на Царгород», що належить до поетичної збірки «Княжа Україна». А потім ви повинні будете дати відповіді на питання, які знаходяться у вашому зошиті. Тож, будь ласка, дивіться дуже уважно, запам'ятовуючи усі цікавинки, усі деталі.
Укрили Чорне море українські байдаки, розгорнулися вітрила, заспівали вояки. Простір, воля, грають хвилі, море диха, як живе, мов лютує, що з піснями легковажний хтось пливе. Небезпека, вітер, буря, гнуться щогли кораблів. О, хіба згорнути крила важко, довго для орлів. І гуртом за весла взятись, разом взятись і гребти. Море, море, і в негоду любе сміливому ти. Так 3 дні пливли по морю, без турботи, без нудьги. Ось і вежі Царгорода, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив, і невидане тут сталось, найдивніше диво з див.
Ой, повій, повій ти, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуй нас, все дамо ми, щоб ти, князю, не схотів. Ну, гаразд, покора ваша погасила в серці гнів, і, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород, хай торгує і купує вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї, я обмежу їх число, щоб не більше як півсотні їх нараз у місто йшло. Цар годився на умову, хрест святочно цілував, князь на волоса, Перуна і на меч присягу склав. На воротах Царгорода князь Олег свій щит прибив. На воротах Царгорода український щит висів.
Діти, якщо ви слухали дуже уважно, то з легкістю впораєтеся і з наступними запитаннями. Перше, хто ж організував похід на Візантійську імперію, яка порушила угоду зі слов'янами? Дійсно, це князь Олег зі своїм військом. Питання друге. До якої хитрості вдався князь Олег, щоб змусити візантійців відмовитися від боротьби та погодитися на перемовини? Пригадуємо відповідь на це запитання. Дійсно, вони йшли морем, але вони вже зрозуміли, що візантійці щось вигадали. І для того, щоб вони не розбили його військо, не розбили кораблі, князь Олег сказав своєму військові витягнути кораблі з води, зробити так, приробити їм колеса, розправити свої Велике вітрило та йти далі суходолом. І вже візантійці нічого не змогли зробити. А що залишив князь Олег у Константинополі на згадку про перемогу? Дійсно, він залишив свій щит. Тож, ось такі цікавинки ми з вами дізналися про князя Олега. Перегортайте сторіночку далі, якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім ми будемо з вами поглиблювати знання про князя Олега. Для цього прочитаємо рубрику «Історичний портрет» пошепки разом із диктором. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Історичний портрет князя Олега. Діяльність. У 882 році Олег установив свою владу в Києві, визначивши його матір'ю городів руських. Олег лише розпочав формування Києво-Руської держави, намагаючись поширити владу на навколишні східнослов'янські племена, обкладаючи їх даниною, полюддям. Здійснив удалі походи до Візантійської імперії, результатами яких стали укладені договори 907 та 911 років. Для молодої Києво-Руської держави договори з Візантією означали міжнародне визнання. Олег князював у Києві 33 роки. Точна дата смерті невідома.
Привіт, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. А зараз поміркуйте, будь ласка, чи можливо здійснити подорож суходолом під вітрилами? Яку енергію, на вашу думку, доцільно використати? Оберіть правильну відповідь. Варіант А – енергію води, варіант Б – енергію вітру і варіант В – енергію сонця. Розумнички, якщо ми будемо здійснювати подорож суходолом, як це зробив князь Олег разом зі своїм військом, то слід доцільно використати енергію вітру. Буковку Б ввели в кружечок. Далі, будь ласка, пригадайте, які корисні копалини використовують для виробництва різних видів енергії. Оберіть правильну відповідь. Варіант А – рудні, варіант Б – нерудні, варіант В – паливні.
Дійсно, діти, для виробництва різних видів енергії використовують саме паливні корисні копалини. Буковку В обвели в кружечок. Переходимо з вами до наступного завдання із зірочкою. Слід пригадати назви та умовні позначення корисних копалин, що нам вже відомі, і встановити відповідності. У вас тут є цілих 6 позначок до таких корисних копалин, як газ, нафта, буре вугілля, кам'яне вугілля та залізні руди. Тож, будь ласка, виконайте це завдання самостійно, будьте дуже уважними та зосередженими. Відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Ну що, виконали? Пропоную перевірити. Перша позначка – це ось такий квадратик з лініями. Це у нас з вами буре вугілля. Другий такий зафарбований трикутничок – це у нас залізні руди. Наступний, ось така цікава фігура, дуже схожа на трикутничок, але без верхівки і не зафарбований. Це у нас газ. Наступний зафарбований квадратик – це кам'яне вугілля. І останній – це нафта. Сподіваюсь, що ви всі правильно впоралися із запропонованим завданням. Ну а ми переходимо до наступного. Слід вам попрацювати самостійно з картою корисних копалин Західної Європи. Знаходиться ця карта на сторіночці 28. Проаналізуйте, будь ласка, можливості країн з видобування корисних копалин. У яких країнах які корисні копалини добувають? Переходимо з вами до завдання під номером 9, сторіночка знову 27. Слід обрати правильні відповіді. Будьте уважними, деякі запитання можуть мати кілька правильних відповідей. Тож, питання перше. У якій країні Західної Європи видобувають найбільше залізної руди? Варіант А – у Німеччині, Б – у Франції, В – у Нідерландах. Поміркували, користуйтеся картою на сторінці 28 і обводьте правильну відповідь в кружечок. Питання друге. У якій країні Західної Європи видобувають найбільше бурого вугілля? А. У Німеччині, Б. У Франції, В. У Нідерландах.
І ще одне запитання: у яких країнах Західної Європи видобувають багато газу і нафти? А. У Німеччині, Б. У Нідерландах, В. У Франції, Б. У Бельгії. Ну а тепер пропоную перевірити себе. На екрані вже з'являються відповіді. Якщо у вас є помилки, то слід їх обов'язково виправити. І останнє завдання дуже цікаве для нас, слід пригадати, як же видобувають корисні копалини. Для цього пропоную переглянути відеофрагмент про кар'єрний видобуток залізних руд у Франції. Сідайте всі зручненько та рівненько і приємного перегляду! Ну а на цьому, діти, наш урок підійшов до завершення. Відпочиваємо та переходимо до наступного уроку. Не забувайте повторювати всі навчальні одинички.